Олексій Рябчин, заступник міністра енергетики та захисту довкілля, з нами виходить на зв'язок. Пане Олексію, радий вас бачити, радий вас чути. Тема екологічної безпеки України в цій ситуації війни ніби якось так забувається, хоча насправді це не дуже правильно.
Навзаєм, навзаєм.
Ми повинні думати і дбати про те, як ми житимемо на цій землі через 10 років, і через 15, і через 100, і через 1000. І маючи ядерні об'єкти, такі як Чорнобиль, маючи захоплену станцію в Енергодарі, Запорізьку АЕС, маючи тисячі вже одиниць техніки, які згоріли, які впали в море, які втонули в водойми. От загалом екологічна ситуація сьогодні в Україні яка? От оцінка фахівця, ваша оцінка.
Звісно, дуже страждає екологія, довкілля, ми це розуміємо, але я думаю, що, знаєте, екологія, довкілля, клімат – це така вищі пріоритети людини. Це якщо беремо піраміду Маслоу, то перше ти забезпечуєш свою безпеку фізичну, безпеку там продовольчу, безпеку фінансову, потім ти думаєш про захист довкілля. І наше українське суспільство, воно в цьому було дуже на високому рівні, тому що навіть до війни, навіть під час такої нестабільності дуже сильно розвивалося питання захисту довкілля. По кліматичних питаннях ми були одним із світових лідерів також в тих амбіціях. Зрозуміло, повністю зрозуміло, що зараз це питання, я не скажу, що не на часі, а зараз воно просто відкладене, тому що ми не можемо реагувати на те, що зараз в нас зруйнована інфраструктура, горять нафтобази і чадять дим в повітря.
Звук мені підніміть.
У нас захоплені атомні станції і є ризик, кажу ще раз, ризик витоку радіації. Також не забуваємо про наші природні ресурси, тому що зараз Росія відбирає незаконно воду і намагається її постачати. Ми бачили цей лист від Шойгу до Путіна, що вони тут будуть вирубувати леса, потім продавати деревину. Дійсно, наше довкілля страждає. Однак я можу сказати, я слідкую за новинами, і в нас і народні депутати, пані Криворучкіна, і міністр, виконуючий обов'язки міністра, пан Стрілець, фіксують всі ці речі. В нас працює екологічна прокуратура, тобто ці групи є спеціальні такі боти, які це збирають, і всі ці речі вони будуть покладені в наші позови щодо компенсації. Тобто за все держава-агресор заплатить. І недавній приклад суда ООН в Гаазі довев до це, що ми будемо боротися на юридичному фронті, в тому числі і за питання екології.
Скажіть, будь ласка, а чисто фізично можна припинити постачання води північно-кримським каналом, який фактично розпечатали орки, вони фактично крадуть нашу воду. Ми можемо фізично якось це припинити чи ні?
Я думаю, що коли закінчаться бойові дії там на Херсонщині, на Миколаївщині, ми радіємо про те, що наші військові вже пішли в контрнаступ, і ми бачимо, як тупоголові орки постійно наганяють техніку на аеродром Херсонщині, ми їх там знищуємо, їх гвинтокрила, і їх ракети, і їх артилерію. Я думаю, що це питання також буде стояти. Однак зараз я думаю, що питання військових, питання всіх не про, скажімо, природні ресурси, а про захист, про атаку, про відсіч. Можу сказати, що щодо природних ресурсів, наприклад, ми бачимо, що наші газовики навіть збільшили видобуток газу під кулями, намагаються видобувати більше газу для того, щоб постачати українцям тепло і снабжати українські підприємства енергією, яка потрібна. Тобто наші енергетики, так само як і екологи, дуже сильно ретельно працюють, і ми знаємо дуже багато наших мисливців і працівників Держлісгоспу, які там на Полтавщині, на Сумщині відстрілюють, просто полювання сафарі влаштували на тих недобитків, які зараз лісами там блукають. Тому природа нам допомагає, і сподіваємося, що ті залишки і рештки російських солдатів, які вони не забирають до себе до батьківщини, вони будуть гарним добривом для нашої пшениці, для нашого соняшника.
Пане Олексію, сьогодні багато говориться про заборону використання або про відмову використання російських енергоносіїв у Європі. І Україна – це транзитна держава, яка фактично постачає зараз, продовжує постачати російський газ у Європу. Вчора ми говорили із Сергієм Макогоном, який очолює українську ГТС. Він сказав, що близько 90 мільйонів кубів щодоби газу качається. І що цей процес одночасно зупинити не можна, і що від цього постачання залежить в тому числі і робота, і життєдіяльність України. Скажіть, будь ласка, як швидко, як оперативно ми, особисто ми, можемо поміняти технологічні ланцюжки таким чином, щоб, відмовившись від експорту російського газу в Західну Європу, ми в першу чергу не постраждали?
Трошки ви перериваєтесь в моєму ефірі, але наскільки я зрозумів питання про транзит газу, я можу сказати, дійсно, зараз Росія, там єдиний маршрут, який вона качає газ до Європи, це український маршрут. Поки руйнування інфраструктури саме газотранспортної, там магістральних не було, але було руйнування значної інфраструктури в там Донецькій області, в Охтирці, в інших захоплених містах, загонів там середнього, низького тиску, тобто той, що постачає газ для безпосередньо населення. Щодо такого енергетичного фронту, то енергетичні компанії об'єднались і єдиним фронтом там, Нафтогаз, ДТЕК, Укренерго, наші інші компанії, які мають таке гарне лобі на Заході, і ми працюємо над тим, щоб Щоб сервісні компанії, наприклад, які видобувають, допомагають видобувати газ та нафту, тобто вони мають сучасне обладнання, сучасні технології, сучасний кваліфікований персонал, вони виходили з Росії для того, щоб знизити економічний потенціал країни-агресора. Також Юрій Вітренко, голова «Нафтогазу», запропонував дуже такий цікавий механізм, який називається escrow рахунки. Тобто Європа буде получати російський газ, поки вони його ще будуть замінювати там певний час.
Олексію, агов, ви з нами на зв'язку? Немає. На жаль, <clears throat> зв'язок перервався. Ми повернемося до розмови з Олексієм Рябчиним після того, як він вийде на зв'язочок. Ідемо далі. Патрульні допомогли евакуювати з Попасної близько 70 людей. Серед евакуйованих жінки з дітьми, люди похилого віку та ті, кому важко пересуватися власноруч. На руках із сумками поліцейські буквально переносили жителів до евакуйованих вагонів. Нагадаю, що раніше голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай публікував відео, де прямо під обстрілами вивозили людей із гарячих точок Луганщини, зокрема Попасної. Усіх врятували успішно, без жертв. І сьогодні фактично Луганщина постійно під обстрілами, фактично немає жодного нормального міста, де би не відбувалися бої або де би не відбувалися обстріли. Луганщина фактично це вся Луганщина, це фактично вся наша передова. А до нас на зв'язок повернувся Олексій Рябчин. Продовжимо розмову про енергетику. Пане Олексію, сподіваюся, що зв'язок зараз нормальний, ви нас добре чуєте. Я би хотів уточнити ще одне запитання. Україна транзитує російський газ до Європи, але ми в тому числі технологічно залежимо, ми як країна залежимо так само від цього транзиту. Коли припиниться цей транзит з Росії до Європи, як повинні помінятися технологічні процеси у нас, щоб ми в першу чергу не потерпали від відсутності газу?
Дякую, да, перепрошую за зв'язок. Я закінчу свою думку, що той транзит, який зараз іде на західні країни, там Юрій Вітренко, голова «Нафтогазу», запропонував такі використовувати спеціальні рахунки, escrow рахунок, тобто держава, там, умовно кажучи, Німеччина платить, але ці гроші не йдуть в бюджет країни-агресора, да, а зберігаються на спеціальному рахунку, і вони будуть перераховані за цей газ тільки після того, як вони закінчать свою військову агресію, закінчать війну і виведуть свої війська. Тобто, на превеликий жаль, не можна просто зупинити там свердловину, да, вона все рівно буде качати газ, тому Росія буде сама зацікавлена в тому, щоб хоча б якимсь чином співпрацювати з цим. Щодо транзиту, наші фахівці в «Нафтогазі» і в операторі ГТС, вони були готові до цього сценарію, і ці всі сценарії підготовлені щодо того, яким чином наша система буде розділена і у нас достатньо власного газу і газу імпортного для того, щоб пройти і цю зиму, і наступну.
Питання щодо двох північних потоків. Північний поток 1 і Північний поток 2. Обидві гілки заповнені технологічним газом, який, власне, підтримує трубу в робочому стані. І тепер питання логічне, а що буде тепер із цими трубами і з цим газом, який в них знаходиться? Його викачають, труби дістануть, поріжуть на металобрухт. Тобто, яка доля цих двох стратегічних для Росії газопроводів?
Я думаю, що Північний потік 2, він вже мертвий, і я думаю, що ці труби будуть просто гнити там, і це найбільший найдорожчий металобрухт в історії. Щодо Північного потоку, він використовується на повну потужність і за законодавчими обмеженнями не буде використовуватись. Європа, яка планувала відмовитися взагалі від газу, нафти та вугілля до 2050 року, зараз трошечки переформатується, і для Німеччини, яка там супер-мега зелена, і для них там супер-мега це важливо, і в дискусіях там ці кліматичні речі відбуваються. Тобто вони продовжують термін своїх вугільних електростанцій, вони продовжують атомні станції, що просто, ну, взагалі, ну, це просто тектонічні якісь зсуви для того, щоб менше використовувати російські ресурси. Тобто вони будуть максимально заміщувати російські ресурси, тому Північний потік перший також, я думаю, в недалекому майбутньому очікує доля Північного потоку 2.
Ну, і з іншого боку, Україна вже приєдналася до Європейського енергетичного співтовариства. Ми фактично в одній єдиній енергетичній мережі з Європейським Союзом. Відповідно, в Україні є профіцит виробництва електроенергії атомними електростанціями, і ми так само можемо німцям постачати електроенергію взамін, наприклад, відмови від того самого Північного потоку 1. Такі варіанти взагалі пропрацьовуються на рівні держав.
Так, звісно, вони були пропрацьовані давно, це під'єднання така енергетична євроінтеграція, вона готувалася, дійсно проводилися всі випробування, дійсно ми можемо постачати більш дешеву атомну електроенергію для Європи. Також ми можемо імпортувати себе більш дешево там в ті пікові години, які нам треба, там, наприклад, вугільну електроенергію з Польщі і не палити дорогий газ на наших електростанціях. Те, що зараз ми в Нафтогазі робимо, постачаємо газ для теплових електростанцій, там, де не вистачає вугілля. Тобто це буде економічно вигідно для країни, тому це для нас тільки плюси. Ми будемо і заробляти на продажу електроенергії, і економити на тому, що ми купуємо, а не виробляємо самі. Тобто це бізнес, це електроенергетичний ринок, це те надбання, яке ми маємо в результаті тих законів, які були проголосовані цією Верховною Радою і попередньою Верховною Радою про інтеграцію ринку електроенергії і газу до європейських мереж.
Тобто з енергетикою у нас все більш-менш добре, а от з екологією нам ще доведеться розбиратися. Після того вже, власне, як закінчиться ця війна, як Україна переможе, і ми будемо тоді фактично нашу екологію, ті ліси, які знищені, ту воду, яку вкрали, будуть нам компенсувати за рахунок репатріації і грошей ворога.
Пане Олексію, дуже дякую.
Я хочу подякувати кожному енергетику, який, секундочку, якщо можна, подякувати кожному енергетику, який зараз просто тримає це, і в нас є має і зв'язок, і інтернет, хоч трошки переривається, да, але є енергія. І нашим екологам ворог заплатить за все, за кожне дерево, за кожну краплю води, яку вони тут пошкодили. Вони за все заплатять, ми це обіцяємо.
Пане Олексію, дуже дякую вам. З нами був Олексій Рябчин, заступник міністра енергетики та захисту довкілля у 19-20 роках. Говорили про екологію, говорили про енергетику. Одним словом, є над чим працювати.